Всім доброго дня! Сьогодні я хочу розповісти вам, яку корисну суміш ми вживаємо для підтримки серця при зниженому імунітеті, при швидкій стомлюваності, сонливості, загальному недомаганню, безсонні. На відео ви бачите набір продуктів, з яких складається ця суміш. А також почуєте рецепт цієї суміші. Перший сухофрукт – це родзинки. Вони мають в своєму складі вітаміни, необхідні для зміцнення і захисту імунної системи. Ще родзинки мають властивість відновлення пам'яті і підтримки необхідного рівня гемоглобіну. Чорнослив має не тільки послаблювальну дію, а й поліпшує роботу серця та судин завдяки вмісту поліфенолів та калію. Має сечогінні властивості та допомагає при набряках. Курага покращує роботу серця, нормалізує тиск і підвищує гемоглобін. Вона ще й сприяє профілактиці вимивання калію з організму. Особливо це корисно при вживанні сечогінних препаратів. Волоський горіх – відмінний стимулятор роботи мозку. Завдяки омега три горіхи покращують пам'ять і концентрацію уваги, знімають нервову напругу та стрес. Калій, цитрин і аскорбінова кислота, що міститься в лимонах, укріплюють стінки кровоносних судин і підвищують їх еластичність. І на кінець мед. Цілющі властивості меду забезпечені його найбагатшим складом, в якому присутні вітаміни, глюкоза, фруктоза, каротин, мінерали, білок, магній, калій, натрій, кальцій, залізо та інші. Роботу розпочинаємо з нарізання лимона на скибочки, щоб краще було перемолоти його. І ви знаєте, що лимонна кислота перешкоджає здатності крові згущуватися і утворенню тромбів, а ефірне масло лимона нормалізує підвищений тиск.
Кінець зими, відсутність практично цілий день сонця, людський організм залишився без вітамінів. Щоб не травити організм хімією, ми вирішили з дружиною показати вам натуральне лікарство, користь якого ми випробували на собі і вже вживаємо його біля десяти років.
Перемелюємо ми всі інгредієнти на старій колишній ручній м'ясорубці.
Бо, якщо сказати чесно, то на електричному блендері або подрібнювачі виходить не така зовсім консистенція. В суміш ми даємо по двісті грам родзинок, двісті грам чорносливу і двісті грам кураги. Обов'язково два невеликих лимони, дві склянки горіхів. Волоські горіхи можна замінити на кедрові горішки, фундук, арахіс, кешю, фісташки. І важлива складова – це мед. Меду потрібно ціла склянка або половина півлітрової баночки. До цього рецепту можна ще додати інжир і фініки, також по двісті грам. При змішуванні всіх цих інгредієнтів утворюється суміш, яка багата вітамінами А, Б, С, П П, жирними кислотами, залізом. Вони знімають втому і нормалізують всі процеси в організмі. Калій і кальцій дуже важливі при роботі серця і судин. Готову суміш можна вживати натще серце по одній столовій ложці тричі на день. Дітям до трьох років не можна ласувати такими ліками. Суміш виходить солодкою і живильною, тому треба бути обережним тим людям, в яких є прояви ожиріння або прояви цукрового діабету. А в кого проблеми з шлунково-кишковим трактом, то я раджу вживати після їди через годину. Я теж так вживаю.
Щоб краще суміш перемішалася, то ми беремо зразу у м'ясорубку потрошки кожного інгредієнту. А мед вже в кінці, коли вже вся суміш перемелена, тоді викидаємо мед і добре перемішуємо. Чим краще перемішаємо, тим краща якість буде ліків наших.
Наш канал «Всього потрошку у селі» завжди радий ділитися з вами корисними рецептами та добрими порадами. Підписуйтесь на наш канал.
Суміш дуже щільно вкладаємо в літрову банку.
Суміш потрібно зберігати в щільно закритому скляному посуді в холодильнику. З цієї порції в нас вийшло літра і кілька ложечок.
Дякуємо за перегляд.
До побачення!